Майстер меча. Звучить як ачівка в якійсь фентезюшній грі. Пафосний титул, що переконливо вимагає поваги. Але кого могли вважати майстром меча в реальному середньовіччі? Взагалі майстрами було прийнято називати професіоналів якогось ремесла, а ремісники зазвичай об'єднувались в гільдії. Чи існували гільдії майстрів меча? Існували. І це цікава історія. Про них я вам і розкажу. Поки ми не занурились в історію, поставте лайк випуску, а якщо тут вперше, запрошую підписатись. Де знаходяться потрібні кнопки, ви знаєте. Натискайте, а я тим часом розпочну свою розповідь. У кінці 15 століття Габсбурги намагались закріпити свою владу на територіях сучасних Нідерландів та Бельгії. Імператор Максиміліан програв кампанію 1485 року. Спочатку все йшло добре, і він отримав кілька перемог, але після заколоту у війську був змушений відступити. Плануючи нові кампанії, Максиміліан зрозумів, що ополчення занадто ненадійне, тому зробив ставку на загони професійних найманців – солдат землі. Він сприяв формуванню таких загонів, що були чудово підготовлені та озброєні, проте складались не з родової аристократії, як тоді було заведено, а з простолюду. Цих бравих хлопців ми знаємо як ландскнехтів. Реалії 16 століття змусили полководців покладатись на великі армії з масами піхоти. А де взяти велику кількість піхотинців? Найочевидніше – найняти за гроші і частку здобичі. Таке найманство давало змогу нікому не потрібному бідному селянину зробити кар'єру, заробити фантастичні для свого статусу гроші, здобути славу і, до того ж, законно роздавати прочуханів пихатим шляхтичам, стаючи таким чином на рівні з ними. Але у такого підходу був і важливий нюанс – навченість. Шляхта вчилась воювати з пелюшок, тоді як вчорашні пахарі мали навчитись професійно володіти зброєю, тримати шикування, знати свою роль в бою, виконувати команди. Треба було мати структуру, яка б перетворювала безладний натовп у високопрофесійних солдат. В цьому місці зробимо маленький ліричний відступ. По європейських містах ще з 7 століття мандрували бійці, яких називали кампіонес, тобто чемпіони. Це були професійні поєдинщики, яких можна, мабуть, назвати далекими нащадками гладіаторів. Вони заробляли собі на життя показовими двобоями на різноманітних святах, ярмарках та інших масових заходах. Ще одним джерелом їх доходу був виступ замість клієнта у судових поєдинках. До речі, це було незаконно, адже виступати замість обвинуваченого міг лише доброволець. Брати гроші за це заборонялось. Та брали ще й як. Справа була поширена. З появою лицарських турнірів популярність бійців-простолюдинів впала, проте вони існували. А в 15 столітті, можна сказати, переродились.
Ландскнехтів треба було тренувати, і в якості вчителів якраз стали запрошувати подібних чемпіонів, яких в ті часи вже називали по-іншому – фехтер, тобто фехтувальники. Досить скоро такі майстри різноманітної зброї, які могли вправно битись і вчити цій справі інших, сформували свою спільноту. Виникло спільне братство Святої Пречистої Діви Марії і святого і могутнього князя Небесного Святого Марка, або просто Маркові брати. Ремеслом цих людей було навчати володінню зброєю ландскнехтів, а також всіх інших, хто зможе це оплатити. А де є ремесло, там виникає і гільдія. Власне, гільдією таких військових інструкторів і стало Братство Святого Марка. 10 серпня 1487 року імператор Фрідріх II надав братству грамоту, де зазначались їх привілеї. Вони отримали офіційне право називатись майстрами меча. Крім того, марківці мали монопольне право на викладання фехтування в німецьких землях. Гербом братства став символ святого Марка – золотий лев з крилами та меч. Кількома століттями пізніше герб братства зрівняли з шляхетським. Патент Маркові брати отримали в Нюрнберзі, але згодом вони переїхали у Франкфурт на Майні. Це місто на довгий час стало центром фехтувальної майстерності Німеччини і своєрідним університетом, де професійно навчались битись різноманітною зброєю. Арсенал був обширним, та профільними для марківців вважались великі мечі – довгий та цвайхандер. Окрім того, цивільних навчали битись дюсаком, палицею, кинжалом, в рукопаш. А солдат також готували до бою пікою, алебардою тощо. Марківцям також приписують створення своєї унікальної зброї – дуже рідкісна, велика дворучна шабля. Чимось вона схожа на гросмесер, але має ширший клинок та розвинений захист ефеса, майже як у рапір. Називається вона корделач. Цей зберігається у шведському королівському арсеналі, датується межею 15 і 16 століть. Так, важливою частиною роботи братства була саме підготовка ландскнехтів. Ви чули про подвійних воїнів, допельзольднерів, солдат ландскнехтів на подвійній ставці? Часто пишуть, що вони отримували подвійну платню за ризик, бо бились в перших рядах. Але це скоріше наслідок, ніж причина, бо подвійну платню їм давали за краще озброєння і вищу майстерність. Їх ставили не просто в перший ряд, а використовували в найгарячіших точках бою. Саме братство Святого Марка і тренувало допельзольднерів. І стати допельзольднером можна було лише сертифікатом від марківців. Це був знак якості воїна, доказ його високого рівня підготовки. Зокрема, часто допельзольднерів зображують із цвайхандером в руках, зброєю-візитівкою братства Святого Марка.
У Франкфурті марківці міцно тримались за свою монополію на право викладати фехтування. Якщо десь з'являлись майстри, що намагались викладати самостійно, до них приходили маркові брати. Пропонували або вступити у братство, для чого треба було пройти випробування і заплатити. Або ж, якщо вчитель відмовився, він міг отримати виклик на смертельний двобій. Хоча навіть якби такий двобій і був виграний, марківці все одно не залишали його в спокої. Після певної кількості таких переконливих пропозицій всі все зрозуміли. Хочеш викладати фехтування – їдь у Франкфурт і вступай у братство. Інакше вони просто не дадуть нормально працювати. Тому щороку на осінній ярмарок Франкфурта збиралось багато бажаючих показати себе з мечем в руках. На ярмарковому майдані будували помости, на яких потім відбувались поєдинки. Кандидат мав витримати 5 двобоїв, 4 з майстрами братства і 5 з капітаном. Якщо боєць добре себе показував, його урочисто запрошували вступити в братство. Коштувало це 2 золотих гульдена. Для порівняння, ставка ландскнехта тоді складала 4 гульдена, доппельзольднера 8. А якщо спробувати перевести це в сучасні гроші, дуже грубо, 2 гульдена – це десь 150-200 євро. Вступаючи до Маркових братів, неофіт отримував право викладати фехтування, носити на одязі герб братства, а головне, отримував доступ до таємниць та секретів майстерності. Ці самі секрети були викладені у вигляді римованих порад з фехтування, що описували стійки, удари, прийоми. Автором цих віршів вважається відомий, але таємничий майстер меча на ім'я Йоганнес Ліхтенауер. Відомо про нього небагато. Жив на початку 15 століття, якийсь час точно побував у Нюрнберзі. Багато мандрував, вивчаючи та систематизуючи знання про фехтування. В основі всього мистецтва Ліхтенауер ставив володіння мечем і від нього виводив навички з іншої зброї. Сам він писав небагато. Все, що про нього відомо, було написане набагато пізніше, його учнями та послідовниками. Записи згадують, що він не вигадав, а скоріше зібрав знання про фехтування і створив такий собі клуб майстрів, в якому вивчались, записувались, зберігались і передавались ці знання. Вірші Ліхтенауера писались з використанням особливого сленгу, який знали лише втаємничені. Це робилось для того, щоб ці таємниці не потрапили в погані руки. Після смерті гросмейстера, як його називали послідовники, клуб Ліхтенауера нікуди не подівся. Учні майстра розширювали та інтерпретували ці знання, писали власні фехтбуки. Ймовірно, представниками клубу Ліхтенауера потім і було засноване Братство Святого Марка. Одним з цих учнів був, наприклад, неодноразово згаданий мною в попередніх випусках Ханс Тальхофер. На роботах Ліхтенауера, а потім Тальхофера та інших його послідовників і будувалась традиція Братства Святого Марка, а на традиціях марківців потім формувались концепції інших подібних братств.
На Франкфуртському майдані битва з майстрами Маркових братів за право вступу, звісно, була не смертельною. Це були радше спортивні змагання, ніж дуелі. І для таких двобоїв, відповідно, використовували спеціальну навчальну зброю. При вивченні технік з довгим мечем використовували меч-перо – федершверт. Ефес меча був ідентичний бойовому, але клинок мав спеціальну безпечну форму. Вістря скруглене. Також зустрічаються згадки про використання великих м'яких кульок на вістрі для безпеки уколів. Клинок робили вузьким, без долу і елементів жорсткості. Завдяки цьому він ставав легшим і гнувся при уколі. Звісно, таким мечем все ще можна було травмувати, проте вбити чи завдати критичної рани вже складніше. Але такий звужений клинок був легшим за бойовий. Для того, щоб за масою та балансом федершверт відповідав бойовому мечу, на клинку біля гарди робили спеціальну металеву корону. Вона робила клинок важчим та балансувала його. В сучасному спорті федершверти майже не змінились. Так, у їх виготовленні використовують сучасні полімерні матеріали на ефесі, а клинки роблять з кращої сталі, що більш пружна і краще повертається в початкову форму після уколу. Та принципово це та сама навчальна зброя, створена ще в 16 столітті. Ще одним навчальним інструментом був дюсак. З його допомогою навчали битись на месерах та сталевих дюсаках. Макет являв собою дерев'яну основу з руків'ям. З одного боку використовувалось м'яке лезо з товстої шкіри. Стосовно захисної амуніції відомостей мало. Можливо, застосовували шкіряний захист торсу. Захист обличчя реалізовувався через кульку на вістрі, тобто масок не було. Звісно, вибиті зуби, травмовані очі і подібні неприємності часто ставалися у фехтувальному середовищі. Якщо розглядати зображення з фехтбуків, можна побачити і федершверти, і дюсаки, але захисної амуніції на бійцях немає. 16 століття принесло багато змін, як у військову справу, так і в дуельну культуру. У другій половині століття серед цивільної зброї популярності набирає рапіра. У братстві стався розкол. Консервативні марківці продовжували вивчати довгий та дворучний мечі. Частина ж їх колег почали переймати італійські та іспанські фехтувальні традиції та активніше вивчали рапіру. Близько 1570 року в Празі засновується ще одне фехтувальне братство. Вони покладались на основи Маркового братства, але привносили знання і інших фехтувальних шкіл. Імператор Рудольф II надав новому утворенню такі самі привілеї. На гербі вільні фехтувальники, як вони себе називали, зобразили перо, бо рапіри теж називали перами, в сенсі легкими мечами. Так утворилось конкуруюче братство Святого Віта.
Пам'ятаючи, наскільки ревно марківці берегли свою монополію, не дивно, що вони не любили конкурентів. У 1575 році Братство Святого Віта навіть насмілилось заснувати школу під носом у марківців у Франкфурті. Звісно, не обійшлось без певної кількості срачів та поєдинків, проте досить швидко вони порозумілись. Вітові брати поважали традиції марківців і переймали у них майстерність володіння довгим мечем. Маркове братство визнало рапіру і навіть почало навчатись битися з нею. Переважно рапірні навички базувались на італійській фехтувальній школі. Обидва братства стали активно обмінюватись досвідом та співпрацювати. Звісно, конкуренція залишалась, але була доброчесною. Приблизно те саме сьогодні відбувається у відносинах різних фехтувальних клубів. Приблизно до 1590 року, з точки зору техніки бою, між братствами практично вже не було особливої різниці. Звісно, були і майстри, які мали своє бачення фехтування і не погоджувались з жодним з офіційних братств. Що вітівці, що марківці їх не приймали. А самі вони не бажали коритись традиції і вважали, що мають право йти своїм шляхом і навчати цього інших. Були і майстри братства Святого Марка, які відходили від встановлених правил. З таких от невизнаних фехтувальників з часом виникло ще одне неофіційне об'єднання. Вони називали себе Братством Святого Луки. Звісно, марківці та вітівці їх не любили, а Братство Святого Луки теж ненавиділо зарозумілих, на їх думку, конкурентів. Серед офіційних шкіл Братство Луки вважали плебейським, бо вони навчали кого завгодно, незрозуміло як, а також заробляли, влаштовуючи бої заради шоу, розважаючи багатіїв. Саме тому техніка бою серед братів Луки робила акцент на ефектному та видовищному фіналі, красиво нейтралізуючи противника. У них було багато боротьби, обеззброєння, різних брудних прийомів та інших приколів, що скоріше нагадувало поєдинок римських гладіаторів. Звісно, така манера була далека від спадку Ліхтенауера та його послідовників, і це викликало обурення визнаних майстрів. Братство Святого Луки не мало єдиного центру. Вони мандрували по містах в пошуках заробітку та бійки. Звісно, час від часу вони зустрічали на своєму шляху братів Віта чи марківців. Ставались принципові сутички. В таких дуелях офіційні братства поступово просто знищили своїх конкурентів. Як відомо, історію пишуть переможці, а тому згадки про братство Святого Луки залишились некомпліментарні. Їх називають розбишаками, провокаторами, розбійниками та плебеями. Фехтувальні братства існували до тих пір, поки була необхідність тренувати найманців. Занападають вони у 18 столітті, в часи мобілізованих регулярних армій. Тоді погляди суспільства дещо змінюються. На думку влади, високе мистецтво фехтування мало бути доступним лише шляхті, а братства тренували і міщан та селян, тому їх діяльність припинили. Братство Святого Віта, як і інші об'єднання фехтувальників, у Празі офіційно заборонили у 1730 році.
З того часу фехтування жило серед елітарних шкіл. Та там вже була інша зброя, інша школа, інша традиція. У 18-19 столітті фехтування починає виділятись як спортивна дисципліна і в такому вигляді живе і по сьогодні. Але цікавість до зброї і традицій більш давнього часу знову відродилась наприкінці ХХ століття. Сьогодні ці забуті знання відтворюють спортсмени-фехтувальники, чию діяльність загалом прийнято називати історичні європейські бойові мистецтва Historical Europe Martial Arts, або ж скорочено HEMA. В наші дні по всьому світу існують сотні клубів, в яких тисячі людей по старовинних книжках знову відкривають для себе забуте мистецтво. Кілька таких клубів є і в Україні. Мій, наприклад, базується в Дніпрі. Якщо мені вдалося розповісти вам щось цікаве, подякуйте мені лайком та покажіть відео з друзям. З часом я детальніше розкажу і про те, як саме битись великими мечами, які є фехтбуки і як їх розуміти. Буде мова і про рапіри, і про дюсаки, і іншу зброю. Тому підписуйтесь і чекайте нових випусків. До речі, виходять відео за підтримки спонсорів на BuyMeACoffee, Ютубі та донаторам на банку. Дякую вам за підтримку. Я знімаю ці відоси ще для того, щоб привертати увагу до моїх зборів і допомагати моїм друзям, що зараз воюють на фронті. Тому, будь ласка, сходіть в опис і закиньте кілька гривень на мій поточний збір. Деталі по кожному я публікую в телеграмі та спільноті каналу. Що ж, сьогодні все. Дякую вам за увагу. До наступної зустрічі!